Вітаю вас на двадцять сьоме червня. В першу чергу хочу подякувати людям, які на мене підписалися, звісно, коментують та переглядають мої відео. Величезне вам дякую. Ну а ми рухаємося далі. Ну а далі будемо вирощувати разом, звісно. Відео сьогодні буде про огірок, чому росте та не плодоносить. От буває таке навіть у мене, я вам покажу на прикладі сьогодні. Ось позаду мене є один ряд, де стебло інтенсивно росте, але плодів на ньому нема. Якби огірок е, висить, але він не набирає свою вагу. Так? Також багато коментарів по цьому поводу не тільки на каналі на YouTube, також е, пишуть у Facebook групу і на Telegram. Чому так відбувається? Друзі, це не дивно, тому що не знаю в кого як там по областях, у нас зараз іде активне потепління. Огірок, звісно, поливаємо, поливаємо, поливаємо водою. Я, до речі, даю добриво не з кожним поливом, бо запитували там про добрива, про ну, хімію, все таке, знаєте, ця тема така, слизька трохи. Запитували, чи багато даю. Ні, друзі, нічого багато не даю, я даю два або один раз на тиждень, підкормлюю, тут дивлячись, коли збираю огірок. Дехто дає з кожним поливом. Розумієте, так? Тому якщо довго не давати добрива, особливо якщо ви часто даєте там двадцятки або вісімнадцятки, то у вас огірок йде в ріст. Він у вас не йде в плодоношення. І буде спостерігатись така картина, як у мене зараз. Стебло витягується, огірка при цьому нема, завязь є, але він не плодоносить. І від листка до листка оці, як воно, міждовузля оці звуться, так правильно? Вони сильно великі, витягуються. Це тому, що даємо воду. А чому даємо воду? Тому що зараз жарко і поливаємо досить часто. Рослина набралась води і починає швидко рости. При цьому добрив ніяких немає. Тому сьогодні я переходжу виключно на калійну формулу і даватиму, ну, разів два, ну, десь на тиждень разів два точно. Далі вже будемо дивитися. Подивлюся я і покажу вже вам, що з цього вийде. Сьогодні, так як я вчора огірок здав, до речі, багато було, ну відео не буде, повірте, ми спішили так, що було не до зйомок, тому вже, ну, як є, так і є. Тому сьогодні огірка в нас немає. Ярик налякав мене. Е, огірка е, сьогодні немає, тому Перейдемо на калійну формулу. Далі я вам покажу, яка вона. Зальємо, а далі вже оглянемо рослини і покажу, що відбувається і що може бути. Ми недавно цей огірок опустили, що ми зараз, але він вже під верхом, тому що добрива не давав. Так що давайте заколотимо. До речі, тут зараз Ярик зараз познімає. Зальємо це добриво, трішки покажу, яке воно з середини, з себе, формули. Далі оглянемо рослини. <laughs> Та й на цьому, певно, все. І так, друзі, добриво Агасоль, але не двадцятки, а ось така формула. дев'ять, вісімнадцять, тридцять шість. Плюс тут ще є плюс два магнія. Магній досить важливий, особливо зараз, коли сильно жарко, рослини хворіють. У мене, до речі, теж підозра є на одну хворобу. Помітив тільки сьогодні. Тому завтра вже буде відос, що воно таке. Я вже то й знаю, що це, але ну дуже мені не подобається, що воно в мене вже проявляється. Дуже погано, тому на це потрібно реагувати миттєво, бо буде біда. Так, бачите, яке це калійна формула дев'ять, вісімнадцять, тридцять шість. Плюс магній. Магній обов'язково, тому що листя зараз досить страждає від хвороб, хлорозів, взагалі жахіття, що робиться, кліщі. Два кіла даємо. Бачите, яка сипуха. Ну, руками брати не потрібно, зрозуміли. Це вже, якби мені, як кажуть, можна, я вже звик. Два кіла на тонну води. Я проливаю тисячу рослин, тому літр на кущ. Тому зараз зальємо. Як завжди, телефон передаю старшому агроному, він на місці. Тримай, Ярик. Тепер, друзі, послухайте, я постараюсь коротенько розповісти, які ж наслідки можуть нести, якщо не дати калійні добрива. В першу чергу, якщо, звісно, ви вирощуєте для себе, ви можете почекати там, ну, тиждень, так, поки огірок трішки якось нормалізується і дасть врожай. Якщо ви вирощуєте, до прикладу, на магазин, так, на міні-маркети, як ми ось даємо, це дуже погано чим? Тим, що у вас немає огірка, у вас просто росте стебло і отакі огірочки. Він у вас доростає до верха, а огірка немає, бачите? Отут почти метр стебла без огірків. Стебло є, ой, верніше огірок є, але він не росте.
І вже потрібно опускати. Розумієте, це затрати на що? На ваш час, тому що ви недавно його опустили. Ну, ми, верніше, опустили, він ось знову доріс до верху, а огірків якби таких віддачі й нема, тому що огірок вже має отут десь бути. Його потрібно знову опускати, знову різати листя, і ну, ми якби це недавно вже робили, але потрібно знову це робити. Це теж трішки неправильно, тому що ми дещо сюди не дали, і його так сильно потягло. По-друге, погано чим? Тим, що у вас тиждень немає огірка, а люди, які займаються і продаються, це, звісно ж, немає чого здати, немає заробітку, і замовник їде не до тебе, а в другу сторону і купляє там. Тому ось такі нюанси дуже важливі. Звісно, як для себе, то можна почекати там трішки, або десь там якийсь огірочок один зірвати, і то не страшно, але ж все одно лишня робота яка? Це потрібно опустити знову це стебло. До речі, як воно виглядає? Воно виглядає ось як. Оці міжвузля, вони дуже-дуже довгі. Ось якщо взяти, огірок воно аж де, а він дуже довгий, він такий не має бути. Його висота від листка до листка двадцять сантиметрів. Він має бути, ну, в половину коротший. Чому так відбулося? Тому що, по-перше, опять-таки, не дав я добриво завчасно, було жарко, я поливав водою звичайною, тому хтось мені каже, що я багато даю добрив. Не даю я багато, бо якби багато давав, ви розумієте, хто дає добрива, хто зараз мене очує, ви розумієте, що такого не може бути, якщо не давати, ну, якщо давати часто добрива. Якщо ти їх часто даєш, отаких довгих міждовузлів не буде. Таке відбувається тільки тоді, коли даєш саму воду. Слід переключити знак калійні. Обов'язково дати разів два або і три, щоб він трішки тормознув і почав нарощувати огірок. Тоді все буде у вас добре. І ще одне, якщо макушка отак уже сідає, як у мене, бачите, вже стебло під верх стає тоненьким, будь, обов'язково вносимо поверх кальцій. Кальцій може бути різний. На хілатній основі, кальцієва селітра, кальцій бор. Я нещодавно використовував, є в мене відео бутилки. Будь-який кальцій, тобто на вибір. Тому що зараз жарко, воду даємо часто, рослина сильно росте, плюс сонце сильно давить зверху, точка росту сідає обов'язково. Особливо це коли, ну, відбувається тоді, коли жарко. Тому що кальцій при високих температурах, як в теплиці зараз за тридцять, він перестає рухатись, брак кальцію у вас відбувається і точка росту сідає. І ще одне, до речі, якщо точка росту засохла, є такі Випадки, ну, в мене немає в цьому році, в тому році були. Якщо вона така, ну, зів'яла, суха, ото не вистачає бору. То потрібно дати бор. Ось так. Тому переключаємось на калійні. Можна використовувати, в мене є навіть яровські дванадцять дванадцять тридцять шість. Колись я використовував десять п'ять сорок, здається, якщо не помиляюсь, теж від Яри формула. Ну, а це хочу спробувати добриво Агасоль. Звісно, сьогодні зальєм. І через деякий час я вам покажу вже результат. Бачите, як верхи потяглись. Надо було трішки раніше давати добриво. Але добриво я не міг це дати, тому що висів огірок. Я вже говорив, що кормлю тоді, коли зриваю, не під час того, як висить огірок. Зірвали, людям віддали нормальне, а вже далі годуємо. І через три дні, ну, якби він має знову вирости. Сьогодні загодували, через три дні будемо зривати. І це нормально, друзі. Це не кожен полив з добривом. Тому ось такі справи. Ось таке добриво дев'ять вісімнадцять тридцять шість. Плюс магній. З приводу монофосфату, знаю, будете запитувати, чи можна дати монофосфат в корінь. Думаю, можна. Але ж знайте, що там немає азоту. Тому додатково потрібно буде щось внести азотне. Я навіть не знаю, що можна додати. Селітра точно ні, бо, ну, розумієте, зараз і так жарко, вода, воно попре у вас. Селітру хіба що давати в тих випадках, коли рослина досить слаба в рості, тонке стебло і жовтий листок. Тоді селітра може допомогти. А так, є таке добриво ще калієва селітра, тобто можна дати його. Ну, це що стосується, якщо даємо монофосфат, то додатково вносимо ще якісь азотні добрива. Ну, а загалом я б радив брати комплексне, воно вже все, дав, ну, якби його зробили, воно збалансоване, все готове. Ви тільки набрали і дали. Не потрібно колотити самому. Я сам скажу, не люблю це діло, це все змішувати. Бо багато запитують, чи я змішую. Ні, я нічого не змішую, я навіть на цьому не сильно й розуміюсь. Це потрібно вивчати, тоді, ну, щоб, щоб людям щось, ну, знаєте, не брехати же кожному там. До прикладу, я не знаю, а говорити буду, що знаю. Тому краще взяти вже готове, закормити.
І буде у вас гарний результат. На підсумок відео буде ось таким. Тут все просто, немає калія, немає плодів. У вас росте стебло, є огірок маленький, зав'язь. Ну, огірка, того, що можна зірвати, продати чи з'їсти, його нема. При цьому ще й росте швидко стебло. Тому нащо це і мені, і вам, так? Переходимо на калійні формули, щоб у вас був, <laughs> і у вас, і в мене був врожай. Тому на цьому всім велике дякую. Далі, як завжди, буде. Всім гарних врожаїв і всім пока.